Добрий вечір, студія. Знаю, як Скабєєвій подобаються мої відео, тому я вирішила, що буду записувати їх не тільки в автомобілі, а ще і після робочої днини, для того, щоб вони були в кращій якості, щоб вже, знаєте, вони гарний матеріал брали до себе в програму. Привіт вам! Є про що нам з вами поговорити, а саме про угоду, яка може бути, а може і не бути. 50 на 50 вірогідність завжди у нас з вами одна і та ж сама. Про яку таку вірогідність я кажу? Про угоду з корисними копалинами, які хочуть, планують видобувати в Україні. Справа в тому, що нібито New York Times виходить з заголовками про те, що таку угоду можуть найближчим часом підписати Штати з Україною. Але в цій угоді, що там є, чого там немає, нам з вами залишається лише здогадуватися. Кажуть, що нібито вимогу про 500 мільярдів на ту суму, на яку мав би бути фонд, прибрали з цієї угоди, але гарантій теж нам ніяких не дали. Що це за 500 мільярдів? 500 мільярдів – це думка Дональда Трампа про те, наскільки Америка допомогла Україні. Я вже говорила вам про те, що ця цифра взялася, по-перше, зі стелі, мені здається, навіть не зі стелі, а з космосу. Прийшла Ілону Маску, а Ілон Маск на вухо нашептав <laughs> Ілону молодшому, а Ілон молодший передав, певно, Дональду Трампу, тому що інакше пояснити цю суму ніяк неможливо. Є цифри, які підтверджує Пентагон, 100 мільярдів доларів, на які нам Сполучені Штати надали допомогу. Але це була допомога, це були гранти, а не позика. А Дональд Трамп намагається продати нам це зараз як позику, що нібито Америка позичила Україні, Україна тепер має це віддати заднім числом. А якщо ви не можете віддати це заднім числом, каже Дональд Трамп, бо задню зазвичай люблять на території Росії, а не в Україні, тоді, кажуть, ми можемо почекати, поки ви виплатите всю необхідну суму. Але не просто 100 мільярдів, а кажуть, давайте зробимо фонд. Ми так класно придумали фонд, в якому буде 500 мільярдів, 150 даємо ми, 350 даєте ви, і отакий от фонд ми будемо курувати і визначати, на що витрачати гроші, каже нам <laughs> Дональд Трамп. А ми кажемо, підождіть і почекайте. Ви яким чином вирішили, що цей фонд має бути наповнений в 500 мільярдів? Де ми візьмемо вам 350 мільярдів? Там тільки заморожених активів 300 мільярдів Росії. От їх ми можемо додати, але ви їх рахувати не хочете. По-перше. По-друге, ми не визнаємо боргу в 500 мільярдів, 150 мільярдів. Ми не визнаємо боргу того, що йому немає. Ви надавали нам гранти, ви не надавали нам ленд-ліз. Ми не мусимо виплачувати за те, що ви нам вже дали, і за те, що вже знищило росіян на полі бою. Ну, каже тоді Дональд Трамп, якщо у вас немає цих 350 мільярдів, ми можемо піти вам на зустріч і зробити крок конем, наприклад, не лавровим, а тим конем, який Пропише в цьому самому договорі, що ви будете виплачувати нам ці гроші по 2 мільярди євро щороку в цій самій угоді. Тобто цей фонд буде наповнюватися 250 років, якщо ми будемо виплачувати по 2 мільярди євро кожного року. Він буде наповнюватися 250 років. 10 наступних поколінь будуть складати гроші в цей фонд, а потім його на щось використають. На що – не зрозуміло, тому що ніде не прописано, на що Сполучені Штати його хочуть використати. Тим більше не написано, що ми будемо якось цим фондом теж управляти або вносити якісь свої поправки. Ні, Дональд Трамп каже, це наш фонд, але ми будемо вести його спільно. Трошечки грошей даємо ми, трошечки більше грошей даєте ви, і, відповідно, у нас буде якийсь загальний фонд. Так от, ці 500 мільярдів нібито з угоди про корисні копалини прибрали. Президент сказав, що якщо угода буде поганою, ми її не підпишемо. Чому президент так сказав? Тому що нам вже пропонували три угоди: погану, прийнятну і дуже погану. І жодна з них, як ви розумієте, нас абсолютно не влаштовує, тому що в жодній з них гарантій безпеки немає. Кажуть, що і в цій четвертій також гарантій безпеки немає. Просто Сполучені Штати Америки вирішили, що якщо вони нам скажуть, що дивіться, американські компанії будуть працювати в Україні, і це вам гарантія безпеки, що Росія більше не нападе на Україну, то ці гарантії безпеки так не працюють. Це так не працює, тому що Росію не стримують жодні компанії, які працюють в Україні. Їм абсолютно все одно. Ба більш того, Росія, здається, теж трошечки прокинулася і сказала, що в неї теж є корисні копалини. З цього ми можемо зробити висновок, що, напевно, ніяких домовленостей після першої зустрічі в Ер-Ріяді у Росії і у Штатів немає. Чому я так кажу? Тому що, по-перше, після тієї самої зустрічі Путін два рази згадував про Орешник. Два. Зазвичай, коли в хід ідуть ядерка або Орешник, це називається шантаж і підвищення ставок. Це означає, що Путін хоче ще раз нагадати Трампу, що Росія ядерна держава. Значить, ні про що конкретне не домовилися. По-друге, в цей самий час Трамп і Путін домовилися нібито, ну або ж їхні переговірники домовилися нібито сьогодні зустрітися 25 числа в Ер-Ріяді вдруге. Але на Росії до останнього це відмітали, і 23 числа ще один із переговірників говорив про те, що ні-ні-ні, ніяка зустріч на 25 число не планується. Ну, я думаю, що на той момент, коли я випущу це відео, можливо, ми вже матимемо якісь певні чергові повідомлення про те, що зустріч таки відбулася, а можливо, навіть будемо мати вже перші нові чергові заяви від Дональда Трампа. Не те, щоб вони нам щось змінюють, але при цьому не хотілося б, щоб вони все одно лунали по відношенню до України. Ну, бо дивіться, він минулого тижня обізвав Зеленського диктатором, сказав, що в нього дуже малий цей рейтинг довіри до нього як до президента в 4%. Але по факту, ну, ми показали, що рейтинг є і доволі суттєвий. Плюс в YouGov провели також опитування і побачили, що рейтинг насправді президента Зеленського 65%, зокрема і серед тих, хто виїхав до Європ з України, які знаходяться, люди, які знаходяться там. Тому рейтинг у президента точно є. Що стосується, знову ж таки, цих загравань Путіна, з чого я роблю висновку, що ні про що не домовилися, тому що він дістав козир. Він почав злизувати масло з нашого бутерброда. Він подивився, що Сполучені Штати ведуть з Україною перемовини стосовно корисних копалин і каже: слухайте, так у мене теж є корисні копалини, я вам теж можу їх надати. Дивіться, каже Путін, і перераховує цілих 8 регіонів Росії, де ці корисні копалини знаходяться, загибаючи пальці, розказуючи про те, що і там, і там, і там поклади є. А ще каже, якщо ви хочете, ми можемо передати вам в управління нові регіони, 4 нових регіони. Ну, 4 це ми, звісно, він преувеличує свої можливості традиційно для Путіна, але тим не менше, про які регіони йдеться, звісно ж, про Донецьку, Луганську область, про Запоріжжя, напевно, Херсон він мав на увазі, можливо, Крим. Я не знаю, чому він посчитав 4, але тим не менше. Коротше, Путін каже, ми можемо вас пропустити сюди, пустити, і от, будь ласка, будуйте, розбудовуйте і вкладайте гроші. Чому Путін так говорить? Ну, по-перше, Путіну дуже зручно легітимізувати нові регіони, бо якщо туди зайдуть американські компанії, то це означатиме, що вони визнають їх як територію Росії. А по-друге, Путін таким чином пропонує Трампу хабар і каже: дивись, я тобі продаю 8 російських регіонів. А по-третє, питання залишається актуальним. А за что же тогда мальчики воевали? А за что же они тогда погибали? За американські інтереси в Україні? Ба більше того, Путін каже, що в нього не тільки корисні копалини є, в нього ще є метали, алюміній, він готовий продавати все це на Америку. Він зрозуміло, з яких причин це говорить, тому що, по-перше, алюміній хоч і стратегічний продукт для військової галузі, але з одного алюмінія ракети не зліпиш. Алюміній треба чимось наповнювати, якоюсь компонентою, якимось чіпами, а ці чіпи зараз Росія дістає через треті країни. Тому вони пропонують Штатам, кажуть, давайте ми будемо ділитися з вами алюмінієм, <laughs> але для цього ви, звісно ж, зніміть з нас санкції, тому що ми не маємо права вам продавати, а ви не маєте права у нас купувати через ваші санкції, які ви на нас наклали. Тому ви зніміть з нас санкції, І тоді ми будемо продавати вам і алюміній, і нафту, і газ, і все, що можна добувати на окупованих українських територіях. Ми взагалі обома руками за, каже Путін. Чому Путін так каже і чому Путін готовий торгувати з піндосами, як їх називали на території Росії в їхніх ефірах Скабєєва і Соловйов? А тому що гроші на території Росії є, але всі вони йдуть на війну з Україною. А коли військова промисловість, яка доволі розвинута на території Росії, виготовляє ракету, і цю ракету запускають на територію України, відповідно, то назад в грошовому еквіваленті їм нічого не повертається. Ну, тобто вони витратили там сотні мільярдів доларів на те, щоб окупувати українські регіони Донецької, Луганської області. А при цьому ці регіони, як виявилося, які кормили, я нагадаю, всю Україну, на думку Путіна, збиткові. І вони зараз змушені вкладати гроші з державного бюджету Росії в ці регіони, щоб ці регіони не повстали і не сказали: "А хулі ви нас забрали, я перепрошую, а хулі ви нас відвоювали, повернули в російську гавань", якщо по факту нічого не відбувається, розвитку немає, нічого не відбудовується, стадіона немає, немає ніякої води немає, та що там говорити? Води немає, в Донецьку он знімають відео, як вони топлять лід для того, щоб була вода. Ну і от в такому форматі ви говорите про те, що ви розвинута країна або ви розвиваєте регіон і так далі. Понятне діло, що вам простіше передати це Америці, щоб Америка завела туди якісь корпорації, компанії і почала нарешті щось робити в цьому регіоні, який ви відвоювали і повернули назад в родную гавань. Тому Путін каже: "Америка, давайте будемо з вами торгувати", але питання залишається актуальним. А зачем тогда русские мальчики умирали? Тобто ви прийшли на українську землю, на українську територію, щоб Україна не дісталася Америці. Та получається таким чином. Ви прийшли для того, щоб Україна не вступила до НАТО, щоб не була в Європейському Союзі, щоб тут не було Америки. А у підсумку ви кажете: "Америка, дивіться, ми можемо віддати вам не тільки українські території, а ще і російських вісім регіонів зверху насипати, щоб ви тут прийшли і щось порядок навели якийсь трошечки, тому що у нас не вистачає ні денег, ні желання щось з ними робити і щось там видобувати. Тому welcome, кажуть, Дональд Трамп, раді будемо бачити тебе".
Це що за продажа інтересів? Яким чином Путін хоче це продати своєму народонаселенню за победу? Ну, причому за победу давайте теж. 23 февраля у нас було. Ви бачили якісь гуляння, якісь там егей, паради, ну, щось, концерти якісь з Днем защитника Отечества? По-моєму, нічого не було на території Росії. А що таке? Это ж год защитников Отечества був оголошений. Минулого року Путін оголосив рік сім'ї, і в Росії було найбільше розлучень за минулий рік. А цього року цього року рік защитника Отечества. Я так розумію, що стільки защитників Отечества, які поляжуть цього року на Росії, ще не було. Хотілося б, звісно, щоб це вже нарешті зупинилося, але тим не менше. Якщо слідувати логіці минулого року, то приблизно так буде і цього. Ну, 24 лютого у всіх ЗМІ на Росії писали про те, що вони будуть намагатися це продати за победу, і зараз Путін вийде і 24-го оголосить в третю річницю повномасштабного вторгнення. Він оголосить про те, що все, победа, СВО закончилась, гей, потому що ми достигли своїх результатів. Ні, цього теж не сталося. Цього теж не відбулося, тому що продати за перемогу немає що. В Курській області знаходяться українські війська. Курська область нам нахер не потрібна, сказав президент України Володимир Зеленський на прес-конференції. Ця, до речі, відповідь дуже сподобалася Соловйову. Він відразу її перепостив на свою аудиторію, щоб вони теж побачили, що Курськ нам нафіг не нужен. До адміністративних меж Донецької і Луганської області вони так і не дійшли. Ну і, відповідно, якось завершувати ту війну немає на чому, немає ніякого проміжного результату, який Путін може видати за велику побєду в третій світовій по ходу війні, тому що з нашого боку, як він каже, вони борються з НАТО, а з тієї сторони Іран і КНДР, які йому активно в тому допомагають. Тому Путін сказав Трампу, або ж підтримав його ідею зменшення військової компоненти, зменшення витрат на військо на 50%. Трамп запропонував, каже, давайте зменшувати витрати. Трамп, який говорив Європі про те, що вам потрібно більше виділяти відсотків ВВП на оборону, на військову компоненту, сам каже, а давайте зменшимо на 50%. Ну так, 50% для Америки – це одна сума, а 50% для Росії – це інша сума. Ну, із 3 трильйонів на 50% це 1,5 трильйони. Мені здається, Сполучені Штати стільки все одно не виділяють. Ну і знову ж таки, якщо так вже мова зайшла, то мені здається, під це, під мінус 50% Путін буде намагатися ще й пропихнути всю ту знищену Збройними силами України техніку, ну а заодно і 700 тисяч своїх солдатиків, яких також вже немає. Відповідно, він скаже: дивіться, я на 700 тисяч вже зменшив армію і на 50% зменшив склади боєприпасів і військової техніки, яка була з часів СРСР. От, дивіться, я вже виконав заочно цю саму мету, але виконав не він, виконали Збройні сили України. І тут теж дуже цікавий момент, тому що виходить так, що Америка руками українців вирішила одну проблему. Та ця проблема називалася як Вторая армия мира. Називалася вона і була російською у всіх рейтингах, де рахували, що там на території Росії є. Ну, вона і зараз, мені здається, другою армією вважається, але знову ж таки по складу <clears throat> ядерних боєголовок і ядерних ракет, а не по кількості військових. Так от, ну, насправді це все виглядає як така, знаєте, многоходовочка. Тому що, ну, дивіться, американці з початку повномасштабного вторгнення допомогли Україні утилізувати там 70-80% російського озброєння, довівши загальні втрати росіян до 700 з плюсом тисяч вбитими і пораненими, знекровили, виходить, Росію. Та, а тепер кажуть, ну, дивіться, получається, що можемо зменшити витрати на війну, ну і забрати ресурси. Ну, або поділити їх з Китаєм. Ну, але ми хочемо першими мати доступ до цих самих ресурсів, каже Трамп. Ну, бо це ж ми допомогли Україні. Значить, ми хочемо мати. Ба більше того, продатися американцям, як я нагадаю, запропонував сам Путін. Дуже гарно. Молодці. Прям ого, заслуговуєте на повагу. Ну і щоб Трамп зійшов з небес на землю в цій самій угоді про корисні копалини, то Європа йому нагадала про те, що він не один, маючи на увазі, <laughs> ну я розумію, що він не один, тому що там Макрон його їздив за колінку, трошечки притримував.
Дуже дивно це виглядало, але тим не менше, можливо, знаєте, в іноземних країнах свої правила етикету, як треба вітати партнерів, до яких ти приїжджаєш поговорити про мир і майбутнє. Бо то Трамп тримав Макрона, то Макрон тримав Трампа. Коротше, то їхня особиста справа. Але тим не менше, Європа вирішила нагадати Трампу, що Америка не єдина країна, яка, в принципі, може мати собі інтереси в Україні. Тому вони сказали про те, що ну окей, якщо вас не влаштовує угода з Трампом про рідкісноземельні метали, то ми можемо запропонувати вам свою угоду. Насправді це навряд чи буде прям угода, але таким чином, знову ж таки, Європа підвищує ставки і говорить про те, що давайте ми трохи будемо реальніше дивитися на речі і пропонувати Україні якісь реальні угоди, а не кредит під 100% виплат. Ви даєте 50 мільярдів, Україна має погасити 100. Ну це що за кредитні гарантії такі? Це якби точно не той кредит, який нас з вами влаштував би. А тим більше дуже не хотілося б, щоб ці гроші виплачували ще наші наступні покоління, бо, знову ж таки, невідомо, чи ті гроші будуть, а кредитні гарантії у нас залишаться на довгі віки. Бо це ж коли треба було захищати Україну і треба було якось згадувати про Будапештський меморандум, про гарантії безпеки, про вот это вот все, то тут якось всі, знаєте, забулися про це. Та це ж був меморандум, це ж була тільки, це не обов'язково для виконання, це ми думали, що ми вам пообіцяли, що Росія не вторгнеться, а насправді, ну, коротше, це не документ, це таке. А ця угода, вона буде реальна і конкретна, і, відповідно, стосовно цієї угоди, повірте, грошей з нас будуть вимагати всі наступні 250 років. Це про Будапешт забули, а про це і нам точно, про цю угоду нам будуть згадувати ще довго і довго, тому її мають підписати просто, знаєте, бездоганно, щоб не було до чого причепитися у разі її порушення кимось із партнерів Америкою, або якщо Росія знову вчергове вторгнеться в Україну і вирішить тут щось заграбастити. Ще раз нагадаю, що Джо Байден нам трошечки був такий, знаєте, далекоглядний дід всія України, який попідписував контракти на поставку зброї Україні до 2026 року. Тому там, я так розумію, не просто про поставку, а про купівлю, тому їх ці контракти не можуть скасувати або не можуть заборонити. Це значить, що поставки зброї будуть. Також Європа трохи включилася в цей процес, і 7 мільярдів євро вони вже нам пообіцяли виділити зброї на неї, принаймні. Там Велика Британія взяла на себе велику частину, 5,5 мільярдів військової допомоги, Іспанія 1 мільярд, Данія 270 мільйонів, Норвегія 300 мільйонів, 100 мільйонів Швеція. Ну і Фінляндія сказала на інфраструктуру і відновлення 4,5 мільйони євро надасть. Тобто допомога від партнерів є. Говорили на прес-конференції президента і про те, що нам зараз необхідно залучитися підтримкою і новими контрактами на поставку ракет до ППО, тому що ситуація не критична, але розуміючи, що нових поки що пакетів допомоги від Сполучених Штатів ми не отримуємо, ми про них нічого не чули, відповідно, нам доведеться їх діставати десь через треті країни, тому що залишити ППО без ракет ми точно не можемо. Тому зараз йдуть активні перемовини. Також ми є виробником дронів номер один у світі, які теж нам дуже допомагають зараз. Також зараз йде розробка якогось аналогу українського Старлінку. Міністерство цифрової трансформації цим займається, поки Starlink проплачений Польщею. І загалом в США я не знайшла жодної згадки про те, щоб Штати спекулювали темою Старлінків і того, що вони відключать Україні. Хтось цю інформацію закинув в медійний простір, але по факту мені здається, що ця інформація десь була з Росії, і те, що ми її отак от обговорюємо і підіймаємо, нам точно не грає на руку. Ну, що ми могли би, знаєте, підказати Ілону Маску, як на нас тиснути. Але Польща сказала, що вони проплатили, відповідно, ми продовжуємо ними користуватися. Ну і крім цього, нових поставок зі Сполучених Штатів ми поки що не бачимо. Там сказали, що на 15 мільярдів євро має надійти якась допомога, а так от, щоб нові якісь гарантії нам дав Трамп, невідомо. Ну і так само, як і цей фонд, та, про 500 мільярдів або не про 500 мільярдів, які вони хочуть скласти. Там теж не йде мова про допомогу, про військову допомогу Україні. Тобто це буде просто фонд, який ми просто будемо використовувати на щось. Все, більше про військову допомогу нічого від Трампа не чути. Ну і ці тижні будуть такими насиченими, тому що і про угоду ми говоримо, і про те, що має відбутися зустріч Дональда Трампа з президентом Зеленським вже найближчим часом. Також у них там ідуть перемовини з Путіним десь собі окремо. Президент Зеленський вчергове наголосив на тому, що це не нас мають запрошувати за стіл перемовин, а це наш стіл перемовин, тому що війна йде на території України. Трошечки на території Росії, але це наш стіл перемовин, тому що війна була розпочата Росією на території України. Тому нас не можна звати або не звати. Тут основні рішення приймаємо ми. І от з'явилася нова інформація, бо Reuters поширює фейк про те, що поступаючись у цьому лише Так, що засновник SpaceX відреагував на повідомлення агентства Reuters, яке напередодні опублікувало новину про те, що Вашингтон може відключити Starlink Україні у разі непідписання угоди про рідкісноземельні метали та корисні копалини. І Starlink повністю відданий наданню послуг Україні. Будь-які чутки про протилежне є категорично брехливими. У компанії Ілона Маска про це заявили. Слідом за засновником, що не зупинятимуть надання послуг супутникового зв'язку Україні. Раніше видання Reuters повідомляло, що відключення Starlink може стати важелем тиску на Україну для підписання угоди про корисні копалини. Все. І Starlink, і Ілон Маск сказав про те, що ніхто нічого Україні відключати не буде. Ну а стосовно зменшення військової підтримки або військової компоненти, та про які говорили Сполучені Штати і Путін нібито це підтримав, нам потрібно менше країн із ядерною зброєю, а не більше, сказав держсекретар США Рубіо про заклик президента Зеленського повернути Україні ядерну зброю у разі відмови від прийняття в НАТО. Ну, те, що вам потрібно, це, звісно, добре, нам потрібні гарантії безпеки. Тому було би непогано, якби ви відреагували на це, коли Росія передавала або на словах, або на ділі зброю союзному государству, я маю на увазі Білорусь. І тоді чомусь ніхто не говорив про те, що вони проти, щоб Росія робила більше ядерних держав у світі. Ніхто не сказав, нічого ніхто не сказав, а чомусь президент Зеленський має обов'язково про це питати у Сполучених Штатів Америки. Немає підтримки, немає допомоги, немає захисту, немає парасольки НАТО, немає гарантій безпеки. Ну, немає чого від нас і вимагати. Знаєте, якщо ви ніяк не допомагаєте, то і не заважайте тоді. Ну і в Кремлі дали задню в питанні розміщення європейських миротворців в Україні. Сьогодні Дональд Трамп, ну а точніше видання, які посилаються на слова Дональда Трампа, сказали про те, що на цьому етапі перемовин Сполучених Штатів і Росії, які мали би відбутися 25 лютого, вони мали би обговорити те, на які поступки готова піти Росія в питаннях заключення миру з Україною. І Дональд Трамп сказав, що європейські миротворці – це те, на що піде Росія в Україні. Миротворці без Сполучених Штатів, звісно, не на першій лінії фронту, а десь в тилу вони були би, стояли би, але Політико каже, що в Кремлі дали задню по вопросу размещения европейских миротворцев в Україні. І вони на це не погоджуються. Есть позиция по этому вопросу, которую высказал глава МИД России Лавров. «Мне нечего добавить к этому и нечего комментировать», сказал Песков. Ранее Лавров утверждал, что отправка миротворцев в Украину станет шагом к эскалации войны и неприемлема для Москвы. Тому, що там казав Трамп? Путін йому посилає сигнал, що він хоче завершити війну в Україні. У вас якийсь неправильний сигнал. Мені здається, хтось його не туди, не тим місцем передає. Тому ще раз перевірте сигнал. Ну а я повернусь до вас з черговим підсумком дня вже завтра. Все, будьте мені чемні, будьте мені здорові, будьте мені прекрасні, неймовірні. Ну і не забувайте донатити. Тому обійняла вас і слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Побачимось. Па!